Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми кожного разу з Єгором перед тим, як братися до страв на кухні, до всього, що в нас на столі, відчуваємо е, ніби перед операцією хірурги, які, <laughs> які е, ну, пацієнт, що нас тут сьогодні чекає?
Я молюсь трохи. Правда, ну, ну його. Так. Розчленована курка.
Неля, ти повинна сьогодні бути задоволена тією стравою, яку ти будеш пробувати.
Ну, давайте, давайте, давайте щось.
Дуже складна страва, Нель, одразу кажу.
Чипси з
Ні, ну як?
Це найскладніше з усіх, які ми готували.
лаваша з намазкою.
Але проста для того, щоб ви могли всі приготувати. Юро, оголошуй.
Дивіться, е, чіпси, е, сухі чіпси, висушені як е, на, в, на противні в духовці, із намазкою е, на основі курки, волоського горіху, сиру, грецького йогурту, е, ну і, власне, яйце.
Сухі чіпси.
Тобто це чіпси із курячою намазкою, назвемо їх так.
Да. Пані та панове, увага на екран.
Приступаємо.
Рецепт.
<laughs>
А, у мене, до речі, складна місія, одразу скажу. Я, Юр, хотів бути сушефом, але та місія, яка на мене покладена, сушефом, так.
Сушеф?
А, вона, в принципі, дуже важлива. Якщо я неправильно поріжу лаваш, то, в принципі, твоя намазка піде до біса.
Так.
Тому що,
Дивися. Якщо ти зробиш, як би ти той лаваш не робив, е, все одно це все буде смачно, тому що в нас тут дуже мало шансів зіпсувати цю страву.
та,
Вона вже зроблена.
не треба нівелювати мою працю. Не треба.
Не треба, дивись, е, чим ти краще наріжеш, чим меншими шматочками, тим краще воно висушиться. Але, е, знаєш, тут, тут справа навіть в курці, яку я зараз ріжу. Курка має бути не, не е, грудка, вона має бути не суха. Краще, щоб це було стегно, з якого витягнули е, кісточку.
Кістку.
А в ньому більше, в ньому більше е, соку, тому тут, знаєш, вся праця важлива.
Ой, який аромат пішов вже. О, все. Це правда, це правда, це правда. Це знаєш, Юра, як у тебе на танцях було, погано станцювала, треба щось добре сказати, да, людям, щоб, ну, щоб носа не вішали. Знаєш, вся праця.
Ну, а добре, що ти скажеш людям, які погано танцюють? Ну, будь-який танець хороший, і я вам так скажу, ноги все одно у вас з правильного місця ростуть.
Будь-який танець хороший, бо танцює душа.
Просто ви мало репетирували.
Правильно. А
А якщо вже сказати, що у вас, вибачте, ноги не звідти ростуть, то тоді вже да, вже це складно.
це, знаєш, головне душа. От коли почнеш це говорити, головне душа. Все, це значить все, це капець. Це значить, це, це вже...
Це так будеш говорити, ну як смачно? Ні, жахливо. Ну головне душа.
Головне душа.
Розумієш? Головне...
Жахливо. Просто хочеться викинути. Так, так, так. Ріжемо тепер отаким чином. Дивіться, я одразу поясню, що я роблю, що Юра робить, в принципі, люди більш-менш розуміють. А, а я намагаюся зробити м, а, форми чіпсін.
Знаєш, як треба було ще зробити? Можна було взяти отак стакан і стаканом, як вареники ліплять.
Що?
Знаєш, вони би в тебе ці чіпси були круглі.
А, так, це випадково зробили вареники, да, називається?
Але ж, але ж слухай, ну це, це, це дуже складна схема вирізати навколо цього стаканчика.
Ну, Неля, ми ніколи, ми ніколи не йшли легким шляхом.
Розумієш, це ж не тісто, це лаваш. Легким шляхом. Це наш девіз, в принципі, по життю.
Просто ми колись з моїм Іваном робили такі штуки, ми е, отак відмічали стаканом кругляшку, а потім він ножницями вирізав по
Не шукаємо. Ага.
Ох ти,
лавашу.
Ух ти,
ох ти.
Да, і було прикольно,
круто.
Спеціальними, да, такими ножицями?
спеціально. Да.
Ага.
Ні, звичайними ножницями.
А звичайними, да?
Звичайними?
Круто. Так, ну майже у мене все готово. Господи, як, як це...
Дивися, як в мене, я дрібніше вже не буває. Це просто...
Е...
Тут головне, щоб пальці не попали під...
Ти ведучий кулінарних шоу, розумієш?
На.
А, це ж, знаєш, не проп'єш, як кажуть. Навіть у день собу...
Ну, мені здається, всі інгредієнти в намазочці мають бути мілко подрібнені і так будуть
Навіть у день співбутильника не проп'єш. А, люди, до речі,
До речі, ти якось приготувався до цього свята?
смачними.
Чи це ми зараз як ми будемо?
я завжди, я завжди готовий, просто коли падає, піднімається тиск, у мене завжди є фляга у е, сумці.
Це ж...
Тому я, в принципі, завжди готовий їй дати другу.
І що, ти піднімає, ти піднімаєш чи опускаєш ти з тою, тою флягою?
А, як піде? Якщо тиск, підні...
Нормалізуєш?
Якщо тиск піднімається, я флягу опускаю. Якщо тиск опускається, я флягу піднімаю. І я завжди готовий...
І не переплутайте.
Це правда. Я завжди готовий дати їй цю флягу другу, тобто співбутильнику, якщо треба. А, до речі, люди.
Ну, якщо його немає, то зеркало теж підходить. Тому що тут головне не залишатися самому.
Абсолютно. Інколи, Юр, інколи це приємніше. А, я більше вам скажу, якщо ви знаєте, як правильно українською сказати співбутильник, будь ласка, це калька з російської, я впевнений.
Хай це буде ще одне слово дня. Напишіть нам, будь ласка. До речі, тут такі
Абсолютно, до речі.
Ну,
цікаві коментарі.
Неля, Неля, Неля.
співпляшечник якось звучить, напевно, не дуже.
Оп, оп.
Тихо, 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 тихо.
Це як, знаєш, гримери інколи роблять пудру. Оп.
<laughs>
А це для чого, як ви думаєте? Це правильно, для олії.
А що ти будеш нею робити?
Слухайте,
Юр, зараз подивишся.
пацани, подивіться, що нам тут пишуть наші глядачі.
Давай, не.
Мороз Віра пише: доброго ранку всім, Славутич вас вітає. В нас мінус шість, темно ще.
О.
А на рахунок слова дня бадати. Мій дідусь говорив, був у доктора, він бадав мені живіт.
Бадав. Бадав?
<laughs> Бадав мені живіт, так.
Бадав?
Е, хтось пише, що
Тобто якесь пульпірування.
Це законно бадати живіт?
бадати, знову пишуть, що досліджувати, обстежувати,
Ага.
Бадати живіт діду.
лікувати, діагностувати, обстежувати хворого, а, так, тестувати. Ну, коро, коротше, купа.
Так.
Тернопіль пише, що бадати – це колоти. Отакий ще варіант є.
Неля, перерву тебе на секундочку. У нас зараз має, ще раз ми хочемо нагадати рецепт того, що ми робимо.
Так. Ох, ох.
Наша намазка. Єгор зараз робить чіпси із лаваша. Я із, за допомогою вже вареної курки, з якої ми витягнули е, кістку, робимо намазку. Курку я вже як міг дрібно нарізав. Зараз в, е, в підніж пішов волоський горіх.
Не жалійте олії, до речі, люди.
І далі в нас натертий вже твердий сир, яйця і грецький йогурт.
Все нормально, все нормально.
Так, все правильно, так.
Розкладай, розкладай.
Чувак, а чого ти їх не зробив однаковими? Ти так, ти, ти в тебе така штучечка, да?
Е, Юрчик, Юрчик, ти говорив? Ти говори, будь ласка.
Да. Ти зараз як фальшивими купюрами.
А це генетична пам'ять, знаєш? Це моя прабабця так, знаєш, на Подолі оперувала. Ну таке, воно ж, знаєш, не проп'єш. Е, так, е, ну слухайте, чіпси, головне, щоб були е, однаково просмажились. Це головне. А якої форми? Ти бачив у коробці чіпсів е, однакову форму чіпсів? Я ні.
Я бачив. Це ідеальні чіпси, які в коробках,
Ну де? Ну де?
Це якісь такі
знаєш?
Ну які?
Ні, в коробках, коробках які.
суперідеальні, я не знаю, типу як...
Вони, вони, вони мусять бути от ідеальні, бо вони в коробку не влізуть.
Це все заводське, Юр. Це заводське. Ну, це заводське, ну, а у нас домашнє від серця, від душі.
Так, а ще можна отак горіх, якщо він дуже сильно е, не хочете його вже там е, морочитися і нарізати, можна по ножем.
сто гривень. Оп. Так, дивимось.
Я так раз,
Так.
Оп.
сюди на пусте
Слухай, да.
Далі сирочок.
місце.
Чистий чіпс. Справжній, так.
Слухай, мені здається, можливо,
Є.
Що тобі здає?
хватить? Чи ні? Чи треба ще більше?
Що тобі здається, Нель? Зда...
І яйце.
Перехрестись.
Дивіться, тут дуже важливо яйце не нарізати, яйце Е, е, важливо натерти на великій терці.
У мене купа лавашу.
Для того, щоб слайси, назвемо це так, слайси
Зараз ще зверху маселка. Slice, yeah. The slice, really. Really.
були... Ух ти, я тут трошечки нагадив, але нічого.
Ой, які аромати пішли!
Ти бачиш, а у
Так.
Клас!
мене просто тісто. А Юрчик робить тут справжні аромати. Так, я ще зверху трошечки маселка.
Що ще? Треба посолити трошки.
Трошечки маселка, трошечки маселка, трошечки маселка. Для цього у нас є спеціальна оця штука, яка олійки розмащує.
Ти не хочеш уже її? Я вже закінчую намазку. Запихай вже її.
Ой, слухай, ще, знаєш, кажуть, виправляють мене зараз, а, олійки, маселка. Ви краще скажіть, як українською правильно співбутильник сказати.
Слухайте, а під якимись спеціями будемо присипати чіпси? Типу паприки
Чіпси треба
А,
чи щось таке, знаєш, щоб кольору якогось додати.
трошки паприкою, обов'язково. Обов'язково.
обов'язково, котик, я просто не встигаю. У мене, бачиш, купа... Ой, як багато олії тут.
Я не знаю, Єгор, ти коли відкриєш ресторан, як ти будеш це все встигати? Чесне слово, ти...
Я не знаю, я буду, я буду гроші рахувати.
Ну...
Я думаю, що так, а, трошечки.
Для того, щоб гроші рахувати, треба, щоб народ щось з'їв там в залі.
Ну, спеціально навчені люди будуть, слухай, ну,
Або, знаєш, майстер-класи.
Ні, ти мусиш як...
Хочеш щось з'їсти, прийди, приготуй.
абсолютно.
Вставай поруч на кухні, замовляй і готуй.
Як власник ресторану, як власник ресторану, ти мусиш до них заходити, підход. Можна давайте без часнику? Раптом ще сьогодні, знаєте, день довгий, середа.
Давай, давай без чеснику.
Це правда, це правда.
Хоч і темніє рано, але день довгий.
Але якщо комусь хочеться, для пікантності можете додати трішки.
Для пікантності трохи.
Так, і йогурт.
Це з приводу ресторану, знаєш, що робити, яка місія там буде. У Русі Сєнічкіна, який спить зараз, напевно, є така дуже гарний вислів. Ми з нею його дуже любимо. А від душі душевно в душу. От це буде наша місія, в принципі, в нашому ресторані. А все інше, як кажуть, від лукавого. Так, трошечки паприки, тому що які ж чіпси без паприки? Які ж все, отак.
Ой, дивіться, як красиво.
Дуже
Ой, в мене
Все,
красиво.
трохи воно вийшло таким ріденьким.
зараз все це в духовій шафі.
Так, а що у нас там духова шафа, до речі, готова?
Вона вже роз, роз, розкочегарена на двісті градусів.
Розпечена!
Що, до речі, під час глобальних відключень електроенергії не дуже добре, тому давай швидше.
Розпечена духова шафа. Та Юр, Юра! Дивись, підганяти е, митця – це останнє, що треба робити взагалі в житті, розумієш?
Але підганяти митця по-справжньому може тільки митець.
Це правда.
<laughs> Тому давай.
Митець, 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 митця бачить здалеку, да? Ну що, люди, подивіться, як воно красиво. О, о, домашні чіпси. Все як треба.
Так, а я викладаю нашу намазочку вже на готову тарілочку, щоб вона не була в цій мисці така вся запацьоркана, а от красивенько.
Перехрестили, все.
Трошки я перегнув з йогуртом, воно трошки стало рідким.
Та.
Але це має бути смачно.
Слухайте, сім-вісім хвилин буквально зараз
Угу.
Хоп!
засмажаться наші чіпси, підсушаться там на температурі двісті градусів. І все.
І знаєте, що найцікавіше в нашому приготуванні на сніданку? Що коли ми після того, коли все відправили в духовку, це просто постояти, ми знімаємо рукавиці, йдемо на невеличку паузу, а після паузи тут чисто. Хто це робить?
Магія телебачення.
Якісь люди, я не знаю, хто вони. З Інтера приходять, прибирають.
Не хочу утрірувати. Сусіди — це наша і Британія, і Штати.
Він так нав'язливо хоче, щоб ви спробували, що я би не ризикував на вашому місці.
Я, я ж хотів, щоб ви...
Пан Олег сказав, спочатку самі їжте те, що ви приготували,
Ви можете бути без
Да, я казав.
а потім вже я.
соцмереж, але без сніданку ви не можете бути. Смачного.
За хвилинку побачимося.
Я таке попробую.
Хоч смачно ми це зробили?
Скоро повернемось, друзі.
Реально скажу правду.
Дивись, чіпси класні, на...
Ви смілива людина.
намазка ні.
А пан Олег просто...
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.